Вітаю вас, дорога церква. І сьогодні, в цей ранковий час, я хотів би звернутися до Слова Божого. І основною темою, яку я хотів би сьогодні з вами поділитися, це про деякі ознаки істинної віри. Ознаки істинної віри. Я хотів би, щоб ми відкрили наші Біблії і від Євангелія від Івана, 6 розділ, 47 вірш. Єдиний вірш, всім нам дуже відомий, це слова нашого Господа Ісуса Христа. Він каже такі слова. «По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має». 47-й вірш є частиною довгої розмови Ісуса Христа з юдеями. І я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, мабуть, що ця бесіда вона відбулася наступного дня після великого дива множення двох риб та п'яти хлібів. У цій бесіді Господь вказує на єдиний шлях спасіння – спасіння в ньому самому. Спасіння дається не через діла, а через віру в Сина Божого. І у 29-му вірші Ісус Христос прямо вказує на себе як на шлях спасіння, але юдеї не вірять. У 35-му вірші Ісус Христос вказує на себе як на шлях спасіння за допомогою образної мови, але юдеї не приймають і не вірять. Тоді в 47-му вірші Він проголошує один із найкоротших і найясніших викладів шляху спасіння у всій Біблії. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Але, друзі мої, не будь-яка віра є рятуючою, навіть якщо відрізняється щирістю та посвятою. Але ж якщо щирість та посвята не є достатніми ознаками істинної віри, то тоді що таке? Саме у цій проповіді ми з вами розглянемо три ознаки істинної віри, які розкриті у цьому 47-му вірші. І перша така ознака – це істинної віри. Вона ґрунтується на повній довірі Слову Божому. Давайте поглянемо з вами на першу частину 47-го вірша. Саме на слова «по правді, по правді кажу вам». По правді, по правді, дворазове використання цього слова вказує на вигук та посилення. Ісус Христос, перш ніж вимовити великі слова про віру, підкреслює абсолютну істинність, абсолютну непогрішність своїх слів.
Слова Ісуса Христа, втіленого Бога, є абсолютною істиною. Друзі мої, вся Біблія, вона є істина. Юдеї не вірили в достатність слів Христа, тому не могли і врятуватися. По правді, по правді, дворазове використання цього слова також вказує на вигук та посилання, як я вже казав. І слова Ісуса Христа, втіленого Бога, є абсолютною істиною. Істинна віра ґрунтується на повній довірі Слову Божому. І якщо ви не вірите в те, що сказав Ісус Христос у 47-му вірші, що це є істина, ви не врятовані. І доки людина не погодиться з цим твердженням, її віра не буде справжньою. Юдеї не вірили в достатність слів Христа, тому не могли і врятуватися. Але не можна сказати, що вони взагалі не вірили у достатність Писання. Вони вірили в богонатхнення Старого Заповіту, але сумнівалися у істинності слів Ісуса Христа. Вони не сприймали їх як авторитетне Слово Боже. Навіть деякі з тих, хто ходив за Ісусом Христом, вважали Його слова якимись дивними через нерозуміння образної мови та доктрин про суверенність Бога у спасінні. Щоб мати справжню віру, необхідно було сприйняти слова Ісуса Христа з повною довірою, але юдеї цього не хотіли, тому й залишалися поза спасінням. Протягом усієї історії людства сатана робить все для того, щоб підірвати довіру до Слова Божого. Дивіться, перш ніж привести Єву до гріхопадіння, він нашіптує їй, кажучи, чи справді сказав Бог? Книга Буття, 3 розділ, 1 вірш. Дивіться, іншими словами, диявол якби каже, у тебе є право судити, оцінювати, перевіряти справжність слів Бога. Але до чого це призвело, нам з вами відомо. Гріх увійшов в цей світ. І далі, впродовж усієї історії людства, то підриваючи до нього довіру, то намагаючись розчинити його в безлічі лжевчень, сфабрикованих ним же, то витісняючи його релігійними обрядами, традиціями, законництвом та заплутуючи містицизмом.
Також і сьогодні сатана продовжує атакувати Слово Боже. Сфабрикована ним теорія еволюції змусила деяких богослівів відкинути вчення Біблії про шестиденне створення світу. 6 днів почали тлумачити як 6 епох або 6 мільярдів років та таке інше. Ліберальне богослів'я атакує всі чудеса Біблії, називаючи їх легендами чи донауковим розумінням реальності. Прихильники богонатхненності у великій чи меншій мірі кажуть, що одні місця Святого Писання більш богонатхненні, ніж інші. Але дивіться, брати і сестри, можете собі уявити, як ця теорія приємна тому, хто бажає виправдати свій гріх, кажучи, місця, які викрадають моє життя, викривають моє життя, менш богонатхненні, а які не викрадають більше. Прихильники часткового богонатхнення йдуть ще далі, атакуючи Слово Боже, заявляючи, що одні частини Біблії богонатхненні, а інші взагалі ні. Ось як диявол атакує Писання для того, щоб відвернути людину від істинної віри. Сумніви у справжності Слова Божого є ознакою сумнівної віри. Якщо людина сумнівається в основоположних положеннях доброї звістки, що рятує Євангеліє, це точний доказ того, що він не врятований. Друга ознака істинної віри має правильний об'єкт поклоніння. Давайте звернемося з вами до другої частини 47-го вірша, саме до слів «Хто вірує в мене». Спаситель говорить не просто про якусь абстрактну віру, він говорить про віру в нього. Справжня віра – це віра в Христа, Сина Божого, а не в якогось Бога, що не має до нього ніякого стосунку. Юдеї, які і в той час, і сьогодні начебто вірили і вірять в Єгову, але не приймають і не приймали і не приймають Божого Сина Ісуса Христа, цим відкидають і Отця. Неможливо приймати Отця і відкидати Сина. Той, хто не приймає Сина, не приймає і Отця. Всі ці люди мають невірний об'єкт поклоніння, отже, їхня віра хибна. Але ж що означає мати правильний об'єкт поклоніння?
Правильний об'єкт поклоніння – це означає поклонятися не вигаданому, а істинному Богові через Ісуса Христа. Хто вірує в мене, каже Ісус Христос. Вірує в мене, це означає, що життя лише у ньому. Це означає, що спасіння лише в ньому. Це означає, що шлях до Бога лише Він. Справжня віра не тільки говорить про унікальність Христа, не тільки говорить про винятковість, відкидаючи інші шляхи спасіння, але й говорить про несумісність. Віра в Христа, поклоніння Йому несумісне ні з іншими релігіями, ні зі служінням грошам або багатству. Пам'ятаєте, в притчі Ісус Христос сказав: не можете Богові служити й мамоні. Мамона – це є якраз багатство, гроші. Але дивіться, багато представників східних релігій сповідують політеїзм, тобто багатобожжя. Тому, коли вони чують про Христа, вони також нерідко начебто приймають і Його, але при цьому не зрікаючись інших своїх богів. Друзі мої, але справжня віра, вона виключає таке. У відповідь на ідею унікальності, винятковості і несумісності нерідко можна почути від людей такі слова, може хтось колись у приватній розмові, коли благовіствував, стикався з такими словами від людей. Так не можна говорити, це аж надто вузьколобне мислення. Ви говорите так, нібито один Ісус Христос правий, а представники інших релігій зовсім не праві. Друзі мої, подібні міркування відкидають хибну віру тих, хто не має правильного об'єкта поклоніння. І як приклад, я гадаю, що багато, може, хто вже вчув або знають цю одну історію, яку ви, можливо, вже чули колись, про те, що один відомий, дуже відомий художник, якого звали Леонардо да Вінчі, працюючи над своєю фрескою «Таємна вечеря», спочатку зобразив поруч із Христом на столі чудову чашу карбованої роботи, яку він розписував цілих 3 тижні.
Глядачі дуже захоплювалися цією чашею, вигукуючи, який же великий художник створив її. Дивіться, об'єктом поклоніння, те, що в очі врізалося глядачів, була чаша. І тоді це тривало не дуже довго, і буквально через кілька днів одного з вечорів, коли пішов останній відвідувач, Леонардо да Вінчі взяв пензель і одним помахом знищив зображення чаші, сказавши, ніхто не повинен захоплюватися ніким і нічим, лише одним Христом. Тільки Христос, брати і сестри, гідний захоплення. Справжня віра має правильний об'єкт поклоніння, в якому тільки Христос гідний слави, де виключаються інші шляхи спасіння, і немає спроби поєднати служіння Христу зі служінням ще десь і комусь. Отже, істинна віра, по-перше, заснована на Святому Письмі. По-друге, має правильний об'єкт поклоніння і, по-третє, справляє надію вічного життя. У нашому висновку ми приділимо увагу ще третій частині 47-го вірша, саме словам «життя вічне той має». Сприйняття слів Христа як авторитетного Слова Божого веде до віри в Нього як справжнього Месію, Спасителя та Господа. Віра в Ісуса Христа є каналом, через який нам звинувачують Його праведність. Таким чином ми отримуємо вічне життя. Вічне життя дарується у момент навернення ще тут, на землі. І дивіться, слово «має» якраз вказує на те, що в момент навернення людина має, не матиме колись, а має, вже має вічне життя в момент навернення. Вічне життя починається на землі і не закінчується ніколи, ніколи не зупиняється, продовжуючись вічно на небесах. Також і слово «вічне» навіть у оригіналі воно буквально означає вічний, безперервний, постійний. Також у Святому Письмі це слово часто використовується для опису як вічного життя, так і вічної загибелі або вічної смерті.
Справжня віра справляє або дарує надію вічного життя. Справжня віра стверджує людину, що спасіння у Христі – це спасіння для небес, для нового життя з Господом. Людина, яка говорить про те, що вірить у Христа, але заперечує вічне життя, не має спасіння. Його віра хибна, фальшива та несправжня. Але, друзі мої, ви можете мене запитати, а чи може віруюча людина сумніватися у своєму порятунку? Хто, на вашу думку, хто як гадає? Так чи ні? Чи може віруюча людина сумніватися у своєму порятунку? Друзі мої, відповідь буде так. Віруюча людина також може сумніватися у своєму порятунку. І причиною цього є хибне богослів'я або гріх. Невірне богослів'я приводить віруючого до сумніву у своєму спасінні. Той, хто вірить у те, що після кожного гріха втрачає свій порятунок, безумовно буде усе життя сумніватися в ньому, оскільки, брати і сестри, грішимо ми щодня. Якимись помислами, якимись своїми стосунками, десь когось образили, це ми грішимо. Але ж можете собі уявити, до якої зневіри можна так дійти. Так само і гріх приводить до сумніву у своєму спасінні. Той, хто грішить повторюваним гріхом, навіть не сумніваючись у безпеці спасіння, буде втрачати радість спасіння та сумніватися, а чи врятований я взагалі? Гріх, брати і сестри, гріх ось що позбавляє радості та спасіння людини. Тож нехай Господь виявить до нас свою милість у тому, щоб ми ніколи не сумнівалися у справжності Біблії, поклонялися істинному Христу і утверджувалися у надії вічного життя. Амінь. Але на завершення, друзі мої, я хотів би звернутися до тих людей, які сьогодні чули слова Господа, а також заклик прийти до Нього з вірою та покаянням. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне, то й має. Ознаками живої віри та праведного покаяння є визнання Ісуса Христа Богом і Господом. Невіра та відсутність покаяння – це гріх, який накликає на людину Божий гнів та вічне засудження. Святе Письмо говорить про два таких стани вічності – вічного життя або вічної загибелі. Тому перехід зі стану вічної загибелі в стан вічного життя після фізичної смерті неможливі.
Але сьогодні ще є вибір. Вибір прийняти або вічне життя, або вічну загибель. Тож ми встанемо, помолимось.